Привіт, мої юні розумники та розумниці! Я рада вас бачити! Сьогодні на занятті ми будемо продовжувати вчитися слухати звуки нашої мови, розповідати про них і друкувати літери. А зараз пропоную попрацювати як справжні будівельники. Стаємо зручно, давайте розімнемо наші ручки та язички. Повторюйте за мною. Столярики молодці, тешуть столики стільці, пилочками чіки-чіки, молотками туки-туки. В нас до праці здібні руки. Молодці, малята! Малята, погляньте, у мене сьогодні є ось такий чарівний мішечок. У ньому заховалися картинки із різними предметами. Ми будемо їх діставати, називати та визначати, чи чуємо в слові звук Р або звук Р. Готові? Тоді починаємо чарівне дослідження. Хто це? Так, рак. Повторяємо за мною. Рак. Чуємо в слові звук Р? Чуємо. Сорочка. Повторюємо. Сорочка. Чуємо звук Р? Так, молодці. А це хто? Комар. Є звук Р? Правильно, є. Корона. У слові є звук Р? Є. Равлик. Звук Р чуємо у слові? Молодці. Чуємо звук Р. Діти, у всіх словах, які ми щойно назвали, є твердий звук Р. А тепер у нашому чарівному мішечку сховалися інші картинки. У цих словах є звук Р, м'якенький і ніжний. Давайте перевіримо. Ріг. Повторюємо за мною. Ріг. Чуємо м'який звук Р. Моряк. Повторіть.
Чи звучить тут м'який Р? Так, є. Буряк. Назвіть слово. Чуємо Р? Так, м'який звук Р. Пиріг. Який звук чуємо? Вірно, м'який Р. Ріпка. Звучить тут звук Р? Так, звучить. Усі слова, які ми назвали, містять м'який звук Р. Ви чудово впоралися. Запам'ятайте, діти, твердий звук Р сильний, гучний, а м'який Р ніжний і м'якенький. До нас у гості завітали тигр з тигренятком. Послухайте казку про них. У далекій та жаркій Африці жив тигр. Він гордовито ходив чагарниками, хащами, відпочивав на галявинах. Колись хтось із звірів близько до нього наближався, він сердито відповідав «Р, р, р». Був у тигра тата маленький синочок тигренятко. Воно наслідувало татусеві, подаючи голос «Р, р, р». Скажіть, малята, як звучить голос тата тигра? Р, Р, Р. А тигренятка? Р, Р, Р. Отже, ми почули два звука. Звук Р. Повторіть разом зі мною. Р, Р, Р. Ми його не можемо проспівати. Він приголосний, твердий. Звук Р теж приголосний, м'який. Повторіть. Р, Р, Р. Звуки Р і Р живуть у великому будинку. Це літера Р. На що вона схожа? Равлик лізе на стеблинку, сам несе свою хатинку. В нього ріжки коротенькі і чутливі, мов антенки. Налякався і завмер. Схожим став на букву Р.
Зараз пропоную пограти у гру «Звукова мозаїка». Ми будемо роздивлятися малюнки на екрані, називати слова і визначати, який звук ви чуєте у слові твердий «р» чи м'який «р». Якщо у слові буде твердий звук «р», будемо показувати синю смужку. А якщо буде м'який звук «р», покажемо зелену смужку. Починаємо. Назвіть слово. Рак. Який звук чуємо? Вірно, твердий звук Р. Піднімаємо яку смужку? Так, синю. Слухаємо слово. Сорочка. Повторіть слово. Чуємо твердий звук Р. Піднімайте синю смужку. А тепер слово ріг. Слухаємо уважно. Який звук Р? М'який чи твердий? Молодці, м'який. Піднімаємо зелену смужку. Комар. Моряк. Корона. Буряк. Діти, ви чудово впоралися і гарно розрізняєте твердий і м'який звук. Ще в одну гру пограємо. Назвіть слова, які починаються на звук Р або Р. Повторимо разом ці слова. Равлик, родзинка, ромашка, ручка, риба, рукавиці.
Рогалик. Розумнички. А тепер настав час трішки відпочити і розім'ятися. Хочете пограти у веселу руханку? Я вмикаю для вас руханку, а ви повторюйте всі рухи. Приготуйтеся, встаньте зручненько, щоб було місце пострибати і помахати ручками.
Підемо у двір гуляти, траля-ля-ля-ля-ля, зиму піснею вітати, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Ми доріжки промели, траля-ля-ля-ля-ля, купи снігу намели, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Снігу зліпимо сніжки, траля-ля-ля-ля-ля, люблять зиму малюки, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь.
Молодці, малята! Ви так гарно рухалися, а тепер можна знову сісти зручно і продовжити наше заняття. А тепер, мої любі розумнички, ми потренуємося писати букву Р, велику і маленьку. Приготуйте, будь ласка, ваш зошит та олівець. Сядьте рівненько, спинка пряма, зошит лежить під маленьким нахилом. Готові? Тоді починаємо. Подивіться уважно на букву Р. Вона стоїть рівно, як стовпчик, а зверху має півкруглу шапочку. Ставимо олівець вгорі. Пишемо пряму паличку вниз. Рівно, без хвильок. Повертаємось до верхнього початку палички. Малюємо півколо праворуч, ніби пишемо половину кружечка.
Півколо закінчується всередині палички. Ось у нас і вийшла велика буква Р. А ось маленька літера Р. У неї ніжка тягнеться вниз трохи нижче рядка. Напишіть три великі літери Р і три маленькі. Поставте собі маленьку зірочку або усміхнений смайлик біля найкрасивішої літери. Молодці, ви чудово впоралися. Тепер ви не тільки вмієте чути звук Р або Р, а й знаєте, як записується буква Р. Ви сьогодні справжні майстри письма. Наступна гра «Де звук?». Ми навчимося чути, де у слові заховався звук Р. Візьміть, будь ласка, свій зошит і олівець. Намалюйте у зошиті три клітинки поруч ось так. Ці клітинки – схема слова. Перша клітинка – початок слова, друга – середина і третя – кінець слова. Я називатиму слова, а ваше завдання – уважно слухати і визначати, де ви чуєте звук Р. Якщо чуєте звук Р на початку слова, малюєте синій кружечок у першій клітинці. Якщо чуєте у середині слова, малюєте кружечок у другій клітинці. У кінці слова у третій клітинці. Равлик. Де стоїть звук Р? Так, звук Р стоїть на початку слова. Малюємо синій кружечок у першій клітинці. Горіх. В цьому слові де стоїть звук Р? Вірно, звук Р стоїть у середині слова. Малюємо синій кружечок у другій клітинці. Журнал. Буряк. Морква. Горобець. Тигр. Молодці, діти, ви чудово впоралися. І остання гра – будиночки для звуків. У кожному будиночку є кімнати, і кожен звук у слові оселяється у своїй кімнатці. Перше слово – річка. Слухаємо уважно. Річка. Давайте порахуємо звуки.
Р раз, І два, Ч три, К чотири, А п'ять. У слові річка п'ять звуків. Отже, нам потрібен будиночок із п'ятьма кімнатами. Намалюйте у зошиті п'ять квадратиків. Це наші кімнати. А тепер поселимо звуки в будиночки, в кімнати. В першій клітинці ми напишемо лі- літеру Р, у другій І, у третій Ч, у четвертій К і у п'ятій А. Читаємо річка. Друге слово ворона. Слухаємо уважно. Ворона. Порахуємо звуки. В раз, О два, Р три, О чотири, Н п'ять, А шість. У слові ворона шість звуків. Потрібен будиночок із шістю кімнатами. Малюємо у зошиті шість квадратиків. Розселимо звуки. Перша кімната. Пишемо літеру В, друга О, третя Р, четверта О, п'ята Н і шоста А. Читаємо ворона. Молодці, мої розумнички! Ви справжні майстри звукових будиночків. Пригадайте, малята, які звуки ми сьогодні вчили. Вірно, звуки Р і Р. Який із них твердий? Так, звук Р. А який м'який? Вірно, звук Р. Яка буква їх позначає? Вірно, буква Р. Бажаю всім гарного настрою та чудового дня. До наступної зустрічі. До побачення!